Народ, всім привіт! Нарешті я приїхав вже додому. І зараз іду на маршрутку і їду в Львів. Маю там зустрітися зі своїм другом. А зараз в своєму рідному місті. Тут я народився, тут моя рідна земля. І походжу сьогодні по цікавих місцях, трошки вам познімаю. Тому я думаю, відео буде цікавим. Не переключайтесь. Приїхав якийсь <clears throat> мітинг, зібрався. Кажуть, що Саакашвілі приїхав і щось там хоче підписати. Не знаю, до добра це чи до, до зла. Будемо бачити. Політика грязна штука. Друзі, і от нарешті я добрався. Добрався я до міста Лева. Я за ним так скучив, що я вже аж мені снився цей Львів. І от нарешті я тут. Надів я очки, тому що я ще не звик до поглядів оточуючих людей. Львів класний. Зустріла Україна мене теплом. Границю перетнув нормально. Проблем ніяких не було. І нарешті я вдома. Нарешті я у тому місці, яке, на мою думку, вважається для мене одним з кращих. Перше місце це, мабуть, Одеса. Ні, перше все-таки місце для мене це Львів, а наступне це Одеса. Їх не можна такі міста не любити, тому що архітектура просто вражає. Зараз чекаю на свого друга, який вже їде з Івано-Франківська. І у нас тут з ним домовлена зустріч. І ми походимо по цікавих місцях, в яких, мабуть, ви ще не бували. І я вам це все покажу. От.
Дівчата сміються. Мабуть, незвично бачити козака з камерою в руках, який йде і сам до себе щось говорить і записує. Але нічого, думаю, що сюди скоро це все також дойде. І, можливо, україномовний YouTube буде більш поширеним. Усе, йду чекати свого друга. Не бачив його два роки і чотири місяці. Будемо зараз гуляти. Привіт.
Здорово, Паша.
Здорово. Знайомтеся, Володя. Передавай привіт.
Всім привіт. Мене звати Володя.
І ми сьогодні будемо вам знімати чіткі відео.
Чітке відео від Паші і Вови.
Добре.
Сьогодні така погодка. Я думав, сонце буде, але нема сонця.
Погода, погода лондонська.
Лондонська.
<laughs> Так. Добре. Ми трошки поговоримо і далі будемо продовжувати зйомки. От ми дійшли до одного з місць, яке називається Ратуша. Зараз хочемо піднятися туди.
Сьогодні дванадцяте вересня.
дванадцяте вересня,
Трошки дощик падає.
одинадцята година по київському часу. О, нова поліція.
От, е, на, наша поліція нова, зніме нову поліцію. От.
Знімемо нову поліцію.
Вони нас, думаю, кіками бити не будуть. Це нові, нові поліцейські, вони подібні на робокопів, таких фільмів.
На американських, на американських копів. <laughs>
На американських копів.
То ми зараз піднімемось куди? Он туди, так?
Так, ми йдемо на самий верх.
На сам верх. А там пускають зараз людей.
Так, звичайно, йдемо. Зараз будемо. Не будемо пролом. Будьте з нами і не переключайтесь.
Так, багато цікавого впереді вас чекає.
Сьогодні ми вже попали на ратушу і ми піднімаємося ступеньками.
Ще не попали, тільки йдемо. Дивись, це король, король Данило Галицький.
Ні трупи. Тільки не вздумайте їх.
Селфі біля короля Данила. Селфі. Чик. Єс. Щось ми трохи заблудились, вхід вже не там, де був. Потрібно десь якимись катакомбами добиратися. Але вроді би якісь є вказівки. І ми, напевно, щось все-таки сьогодні туди дійдемо, правда?
Так, точно, ми прямуємо прямо, у нас є такий орієнтир, як ви бачите, називається вежа, ще є на англійській мові Tower.
Право. Направо.
Так, і ми, ми прямуємо сюди, тут є каса.
Каса. Пустите нас?
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми сьогодні піднімаємося на вежу, а скільки вхід?
Всі гроші.
Всі гроші? Ні, а скажіть, скільки вхід?
Двадцятка. Я заплачу.
Паша вирішив за мене заплатити, я йому.
Тому що ти з іншої області, ти з Івано-Франківської області.
Я йому. Я маю, я, я маю йому купити каву сьогодні і морозиво.
Хто з Львівської, той платить. Дякую. І морозиво.
Такі дерев'яні сходи ще поставили давно-давно.
Ти наверх.
Дивіться, я вам знімаю повністю все.
Роки йдуть, а вежа не міняється, сходи також не міняються. Правда?
Так, так, звичайно.
Не знаю, скільки ми будемо туди добиратися,
Паша сказав, щоб я його піднімав по цих сходах.
бо ми вже трошки змучились.
Але
Але воно того варте, щоб піднятися і піти подивитися з висоти пташиного польоту на гарне місто Львів.
зараз.
Ми вже не знаємо, на якому поверсі, але тут такі колби висять, які приводять в рух годинник.
І, звичайно, є такі, є, звичайно, такі білетики ще. Написано квиток. Ціна двадцять гривень.
Ми тоді пішли ще вверх.
Призначення.
Отут такий годинник. Зараз ще з цієї сторони знімемо. Механізм як в поїзда двигун.
Досить старовинний такий.
Вон там закрутилось щось там.
Напевно, ще. Так, так.
Все.
Тут шатун є.
Маятник.
Так.
Вже якісь панорами відкриваються. Ну, непогано. Ідемо далі. Залишилось кілька метрів, і ми вийдемо майже на саму високу точку Львова. Це ратуша. Ще трошки, зовсім чуть-чуть. Покажи, як туди далі. Тут навіть погода якась краща, ніж Львів.
Ми знаходимося вже наверху.
Пройдемось по колу, покажемо глядачам, як тут класно. Воно так ненадійно вроді би стоїть, все хитається.
Так, ненадійно. Шатається.
Висота така,
Хитається.
що, напевно, сорочка так.
Трошки, чесно, не було б е, цих перил, було б страшно.
Поруч, поручні.
Поручнів, було б дуже страшно. У мене такий суржик, я не знаю звідки.
Покажи панораму. Кругом. Обійди. Покажи. Безкоштовно. Хтось вдома на дивані сяде і подивиться собі на Львів.
Де в нас оперний театр? А, вон там знаходиться. Оперний театр. Львівка, готель Львів, Забудова проспект. Там костел, що на привокзалі. Тут є Сихів. Гарно.
Я попав під сніг. Я вам...
Подобається тобі Львів?
Так, звичайно.
А Івано-Франківськ похожу має архітектуру, як Львів.
Так, у Івано-Франківську теж знаходиться ратуша.
І туди можна так зайти, як сюди?
Теж.
Теж.
Теж. Звичайно.
Це добре. Це добре.
У Павла знаходиться на камері навіть рівень. Він по рівню хоче виставити селфі.
Так, селфі на такому знаменитому місці. Давай покрутимося.
Давай.
Покрутимося так.
Е, танець е, сім сорок.
сім сорок.
сім сорок. Єврейський танець. Відомий.
Йдемо. Заходимо в такий тунель. І донизу, донизу. По серпантину.
Дивіться, я сьогодні знімаю свій перший відеоблог. У мене ніколи я не знав, чи вийде чи ні. Вихід тут. А це новий проект один плюс один. Не переключайтеся. Зараз ми йдемо до поїзда.
До поїзда? Давай перший макет знімемо ратуші, на якій ми були.
Ні, ми,
Отут ми що не вийшли. Отут ці два лева, один і другий. Там піднялись вверх, пройшли по коридору, піднялись сюди і звідси вам робили зйомку. А тут я казав, що ще поручні погані.
ми йдемо до поїзда.
Що це за поїзд?
Ходіть, ходіть. Це універсальний поїзд міста Львова, який їздить не по рейсах, а по бруківочці.
Він їздить по визначних місцях.
Ми зараз, ми зараз, ми зараз запитаємо, скільки коштує білет. Добрий день. А скажіть, скільки коштує у вас проїзд?
Дорослий квиток сімдесят п'ять, тому часу триває екскурсія, про це розповідається газеті «Авто».
А скажіть, коли розпочинається?
А зараз о дванадцятій годині через десять хвилин.
Дякую.
Угу. Я думаю, що це для таких туристів, які, які Львова не знають.
Гав. О, дивіться, іноземці, іноземці. Зніми іноземці. Вони знають Львова, вони ходять з такою картою, вони так її розмотують. І можуть ходити, дивіться, визначні місця міста Львова, ратуша, оперний театр, Краївка.
Давай покажемо глядачам. Ось визначні місця. І я думаю, що ми зможемо це все пройти своїми власними.
А подивіться, там, там дідо, там дідо збирає сумку. Ходіть до того діда.
Ми дідові заважати сьогодні не будемо, тому що він буде розпочинати свій концерт на площі Ринок.
Це є частиною, основною частиною його доходу. Якби в мене була гітара, ми, напевно, би попробували також підзаробити
Сьогодні скільки заробити гривень на піцу, на піцу або на суші?
декілька купюр <laughs> на чай. І хороший фонтан. Біля нього добре робити зйомку, тому що тут спокійно, культура, львів'яни, ніхто нікуди не спішить. А якщо спішать, то студенти. Класне місто Львів.
Так, так.
Дуже класно зробили, на сонячних батареях поставили апарат, в якому можна оплачувати, напевно, я так зрозумів, саме користування. І велосипеди. Ну це взагалі круто. Коротше, зробили термінал такий, як в Китаї. Прикладаєте телефон з ен еф ес-чіпом або якусь іншу карточку, або встановлюєте додаток і оплачуєте через банк користування цим велосипедом, щоб можна було ним покататися. Ну, сьогодні не наш день, тому що ми ще не встигли. Тебе немає карточки? Я ще не встиг зробити банківської карточки також.
У мене немає карточки.
Але наступного разу ми обов'язково візьмемо їх на прокат.
Дивіться, е, я хочу сказати, я хочу сказати одне слово.
Ідемо знімемо Ідемо знімемо цього вуличного музиканта.
Будь ласка, мене, мене, мене.
Я дуже люблю вуличних музикантів.
Е, я, я, я нещодавно, буквально чотири хвилини тому, Павлові запропонував підійти до дідуся, який розкладає сумочку. А все-таки Павло, почувши його акордіон, це баян.
Та баян. Я п'ять років ходив на баян, ви знаєте.
Він вирішив, він баяніст, він сам баяніст. Я, я режисер. Ні. Так. Зараз ми підемо до діда і послухаємо його музику.
Про Львів, про Львів грає.
Дівчата, дякую щиро, щастя, здоров'я. Холодний, як лід, дівчата солодкі, як мід. Хе-хе, ідем ще колись молодий, молодий. Йой, кишені дай тобі, Боже. Що бракує мечів? Львів, то є Львів. Хе-хе. А рікою за Дунаєм грім за громом б'є. Тож тую дівчиноньку рими той не заб'є. Бо вже тая дівчина не одного зрадила, не одного козаченька з розуму звела. Бо вже тая дівчина не одного зрадила, не одного козаченька з розуму звела. Гей, як не заб'є, гей, жалю не буде. Маю сестру наймолодшу, за тебе піде. Гей, маю сестру наймолодшу, за тебе піде. А твоя сестра така сама я, не пригорни до серденька, як ти сама. Гей, Горле, горле! Сиділа петрушку, ну да. Сіяла петрушку, ага, гей! Виглядала хлопця, тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, ха. Горілочку пив би, да ні, а люльку курив би, да ні, дівчину гарненьку, тра-ля-ля-ля-ля, до серця тулив би уха, гей!
Давайте фоткаємося.
Дівчину гарненьку, тра-ля-ля-ля-ля, до серця тулив би уха, гей! Сиділа петрушку, ну да, сіяла петрушку, ага, виглядала хлопця, тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім капелюшку, ха. Виглядала хлопця, тра-ля-ля-ля-ля, в чорнім. Звідки буде, хлопче?
Радехів.
Радехів, файне місто Радехів, то не місто, ні село. <laughs> Молодці. Дякую.
Дякуємо вам.
Табір сосілки такі файні.
Так.
Я перший раз сьогодні знімаю блог.
А ви сьогодні перший раз були? І що?
А де це відео буде?
В інтернеті.
Це відео на всіх просторах.
Так. І що ви хочете зняти?
А для чого?
Ми хочемо зняти гарних дівчат Львова.
А скажіть, як, як вам сьогодні. Та.
Так, що?
А що ви мені скажете?
А що вам сказати?
Мене звати Володимир.
Це приємно, Тетяна.
Ірина.
Бар з котами. Знаєте, бар з котами.
Де-де? З котами. Ну не знаю, я бачила щось таке подібне на цьому Бандеру. Не знаю.
Вулиця Бандери, так.
Напевно.
Так?
Кафе є.
Так, щось таке.
А ще я хочу сказати, я шукаю дівчину. Чи, у вас, чи можна з вами познайомитися?
Так. Привіт.
Привіт. Привіт.
Але ми, знаєте, дівчата серйозні, зразу заміж хочемо.
Ми теж серйозно.
Заміж хочете?
Ні. <laughs> Ми не заміж.
Одразу.
А, так, так, так.
Одружувати. То ви просто так, у вас такі почуття гумору таке, так?
Так, ні, насправді, знаєте, у кожному жарті є частина Ні.
А ви може хочете, а ви може хочете на передачу попасти «Розсміши коміка»? А як ви думаєте, в мене є шанси розсмішити коміків?
Ні.
Немає, я не смішний, правда?
Ні.
Ну, я то це знав.
В нього
Більше, більше такого ексцентризму, так, такої, такої живості, живості.
Так, я, я дуже якийсь сумний, а я сумний такий.
Не сумний, а спокійний, занадто спокійний.
Мені треба так. Дівчата на восьмому курсі виглядають на четвертий курс.
Правда. Але восьмого курсі чого?
Правда, ми
Молоді дівчата, гарні дівчата, хочуть потрапити на передачу «Розсміши коміка». Володя, Володя Зеленський, допоможи їм. Ні, та як їм допоможи? Дівчата самі до тебе прийдуть. Все, ви самі прийдете.
запис. Ну от ми вже підійшли. З цього дворику знаходиться саме цей пам'ятник. Це пам'ятник всіх туристів. Опа! Направо. Пам'ятник такому ранцю. Рюкзаку. Сміття. Мішок або палатка. Кажуть, якщо його приміряти, то всі подорожі будуть потім вдалими. Приміряти його.
Приміряй.
А зможемо його підняти?
Класно. Не вдається підняти. Класно. Збоку палатки. Ну, ми зараз хочемо віднайти дуже цікаве кафе, яке знаходиться у Львові. Нам сказали, що потрібно піти на вулицю Степана Бандери. І чому воно цікаве, ви зараз за трошки часу самі дізнаєтесь. Ми направляємось туди, тому не переключайтесь. Ну от ми підходимо до цього кафе, про яке я розказував. В такому кафе я ще не був, та й ви, мабуть, також. От саме, власне, і це кафе. Це кафе, в якому живуть коти, і котів замовляти не можна, але вони приходять, щоб подивитися, як ви їсте чи п'єте. Ідемо. Давай зробимо дезінфекцію рук, давай ти перший. Нажми туди. Нажми на кнопочку. Ага, о.
Я роблю дезінфекцію рук.
Це спірт? Чи що це? Вон тут сувеніри різні. Ми зараз подивимось, давай ще я зроблю дезінфекцію рук.
Мене...
Тримай збоку просто, тільки на кнопку не нажми.
Спирт.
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 Цікаво, як сюди ще не приходять.
Ми знімаємо сьогодні новий блог. Передавайте привіт.
Привіт. А он сидять.
Котики.
Добрий день. Йдемо вниз?
Йдемо вниз.
Оберіть столик, там є кнопочка, натискайте.
Добре, дякую.
Дивіться, це, це, це надзвичайно кафе, я ще такого не бачив. Привіт, киць.
Прикол, правда? Давай їх знімемо всіх.
Щось пайкає.
Десь навіть не стає. Прикольно їм тут.
Привіт, киць.
Ходимо тут, біля того товариша. Він не хоче дуже, він каже, знову прийшли.
Я вас слухаю.
Я буду тоді млинці з шинкою та грибами.
А мені млинці з брокколі та сирним соусом.
Добре.
Дякую.
Дівчина вам розповідала, що ми маємо деякі правила, так?
Так,
Так.
А, чудово.
все, все почули.
Ну, ми ще офіціанти як невеличкі екскурсоводи, там волохатий світ наших котиків. Так що, якщо у вас будуть виникати запитання стосовно там порід, чи назв, чи будь-чого, то ми до ваших послуг.
Ага.
Добре, добре.
Добре, дякую.
І так. Сьогодні ми попали в досить хороший заклад. Назва його
Cat cafe.
Cat cafe.
Кафе, в якому живуть коти. Треба кота зловити якогось. Він нам, він нам все розкаже.
Павло, Пав, Павло шукає кота.
А вон, де?
Паша пішов взяти кота.
Вона прийшла поздоровкатись. Каже, привіт. Привіт. Оп. Все, тепер ти будеш з нами. Ми тебе не відпустимо. Вона спала, я її розбудив. Оп, оп, оп. І зараз кружку сядеть. Класно так, кафе таке. Хто, наприклад, має алергію чи не може вдома тримати кота, а дуже подобаються такі тварини. Може прийти собі тут. Вони тут чисті, бачу. Причесані. Напевно, боїться камер.
Я трошки настрашився, що вона мені в кружку вона робить е-е.
Ну, давай зробимо чаю, він ще запарився.
От.
Ти будеш чай? Взяти на тебе прибори? Каже, не буде, тільки каву п'є.
Ні.
Львівську каву. М?
Спокійно.
З брокколі? Дякую. Смакота. Ти як на камеру дивишся. Я думаю, що, що якийсь великий восьминог такий прийшов, поселився тут.
На мене. На мене.
Але їх, кажуть, годувати не можна. Так що, ізвиняй. Смачно.
Такого закладу, напевно, ви ще не бачили.
Яка це вулиця? Степана Бандери, сорок сім А.
сорок сім А.
Місто Львів. Смачного вам.
Дякую. <laughs>
О, ще один товариш прийшов. Товариш іде до нас. А це веслоухий.
Він проголодався.
Ось він же тут біля рюкзака. Так швиденько.
Такі очі має.
Я б тебе погодував цим налисником з брокколі, але сказали, що не можна. Дивись, він хоче в рюкзак. Хоче в рюкзак залізти. Що ти, не, не знаєш, що то таке, правда? Ще такого не бачив. Ходи теж наверх, ходи. Ходи. Володь.
Я перший раз, ну ви бачите, кльово, ні?
Екзотика.
Екзотика.
<laughs> Будь здорова.
Правда. А ти що? Ти ж про що ти думаєш?
Це хлопчик, а це дівчинка.
Про що?
Дуже класний заклад.
От я і опинився між двома котами.
А спок...
Можу загадати бажання.
спокійна енергетика, правда, тут така? Ну, от скількох не був в закладах, ну, щоб коти, коли присутні разом з відвідувачами, це бомба.
Спокійно, да.
Володь, глянь на, наліво, направо. Дивись, ця вмивається, ця чухається. Дивись, як заглядає. Я навіть не хочу більше вже їсти. Так сидів би і дивився на них. Але їсти потрібно, бо вистигне. Цікаво, в них, ну, вони такі пофіг. Типу, ну вони знають, що вони тут хазяїва і... Типу, ви то прийшли, пішли, а ми тут собі. То їхня, то їхній дім. Класно тут. Приходьте сюди, не пожалієте. Хороший настрій вам гарантовано.
Ну, чесно, в мене вже апетит, апетит трошки пропав.
І, сма... І смачний обід. Хочу показати вам цукор, який тут видають. Такий фірмовий цукор. Класно.
Вже пройшло приблизно чотири години, як ми зустрілись, і Павло вирішив зіграти. Отакий Марусі подарила мама та-та-та-та-та-та-та-та-та Марусі.
Пам'ятник Степану Бандері. Селфі біля Бандери Степанові. Ну все, ми будемо з Володією прощатися. Дякуємо, що були з нами до кінця.
І не забувайте. Все, все ще підписатись на канал і все ще попереду.
Підписатись, підписатись на канал. До нових зустрічей. Пока. Щасливо усім.